Вибір місця для посадки саду багато в чому залежить від сонячного освітлення, куди потрапляє сонце на вашій ділянці і як довго. Але тінь може бути кориснішою, ніж ви думаєте, захищаючи рослини від літньої спеки та запобігаючи їх сонячним опікам або пересиханню. Деякі рослини навіть люблять тінь більше, ніж сонце. Якщо правильно підібрати рослини, ваш сад може зайняти ті куточки двору, куди зазвичай потрапляє мало сонця. Ось кілька порад щодо створення саду, який буде процвітати в тіні. Що таке тіньовий сад? Тіньовий сад – це ділянка з рослинами, яким для росту потрібно мало або взагалі не потрібно сонця. Якщо ваш двір затінений деревами з густою кроною, що пропускає мало світла, або якщо будинок або веранда блокують сонячні промені більшу частину дня, тіньовий сад – відмінне рішення. Що означає мало або взагалі немає світла? За даними Gardenista, тіньові сади включають рослини, які можуть жити менше чотирьох годин сонячного світла на день. Три типи тіні. Рослинам все ж потрібно трохи сонця, але важливо, пряме воно або короткочасне. Тінь поділяється на три категорії – півтінь, глибока тінь і повна тінь. За даними Пеннентон, півтінь або середня тінь – це приблизно півдня без сонця, близько шести годин. Повна тінь не означає повну темряву, це близько двох годин прямого сонця. Глибока тінь – тільки непряме світло протягом короткого часу в день. Також є поняття легка тінь, плямиста тінь або фільтрована тінь – це ділянки по краях тіньових зон або місця, де світло пробивається крізь листя і потрапляє на землю протягом дня. Перш ніж вибирати рослини, оцініть рівень затіненості у вашому дворі, це визначить, які види вам підійдуть. Як спланувати тіньовий сад? Перед покупкою рослин потрібно визначитися з типом саду і місцем посадки. Real Simple поспілкувалися з садівником і автором статей про лайфстайл Стасі Абдалла, яка радить: один. Дізнатися свою кліматичну зону. два. Вибирайте місцеві рослини, стійкі до вашого клімату та підтримують екосистему. три. Спочатку накидати план саду, а вже потім купувати насіння. Наприклад, вирішіть, чи будете ви садити на підняті грядки або прямо в ґрунт біля будинку, і скільки місця у вас є, якщо садите навколо дерев, розміщуйте рослини подалі від коренів, щоб вони не пошкодилися і не конкурували за воду. Які рослини вибрати для тіньового саду? Подумайте, яку атмосферу ви хочете створити. Якщо вам потрібно затишне місце для відпочинку в тіні, посадіть квітучі чагарники, наприклад, рододендрони, їм потрібна півтінь, вони красиво виглядають поруч з верандою або лавкою. Або клетру, у неї ніжні рожеві квіти.
Для пишної зелені відмінно підійдуть хости, особливо уздовж кам'яних доріжок. Якщо хочете овочеву грядку в тіні, Real Simple радять шпинат, мангольд і капусту, вони переживуть навіть осінь. Для покриття великих площ замість газону можна використовувати сланкі рослини, наприклад, пурпурову колію, або, для акценту, чорну мондотраву. На що звернути увагу при догляді за тіньовим садом? Головний плюс тіньового саду – менше світла зазвичай означає менше бур'янів. Але є й інші нюанси. один. Коріння дерев садять рослини подалі, щоб вони не відбирали воду. два. Грибкові захворювання в тіні: ґрунт сохне повільніше після поливу або дощу, тому важливо стежити за вологістю і вчасно лікувати хвороби. Тіньовий сад може бути таким же красивим і доглянутим, як сонячний, якщо правильно підійти до вибору рослин і догляду за ними.